Вітаю, друзі! Ті, хто давно зі мною знайомі, знають, що в мене є одна така пристрасть до малюнків з будиночками, тому ми зараз один з них намалюємо. У мене акрил, можна брати гуаш білий, жовтий, синій, червоний і трошки коричневого беру для благородності. До речі, тут би пасувала охра, давайте я її відшукаю. Чому саме охра? Тому що а, вона разом з... О, як, як треба. Разом з умброю паленою буде робити теплі такі... теплі відтіночка. Якраз від цієї роботи цього і хочеться. Білила. А от тепер давайте одразу охру почнемо підмішувати замість жовтого. Можемо жовтий, можемо охру, якщо не маєте, то беріть жовтий, там, може, трошки помаранчевого, щось таке. Ось такий теплий, золотистий відтінок. З куточка тут біле, тут щось вже охристе. Більше охри, ще білила, але охри більше. І починаємо додавати щось рожеве, або в мене кармінове дає гарні рожеві відтінки. І я дуже люблю суміш саме кармінового і охристого відтінка. Іншими словами, червоного і жовтого, так, але такий благородний саме. Благородні, теплі рожеві кольори дуже підходять мені для цього неба. Сюди більше рожевинки з охрою і, звісно, з білилками. Таке більш тепле місце, аж ледь червоне хочеться зробити. І отак старайтесь плавно піднятись наверх. Якщо не виходять плавні переходи, то пензлик треба періодично витирати. Ось так вимивати. І тепер, коли все це діло готово, ми довго не будемо панькатись і зробимо будиночок. Давайте білил не вистачає, трошки ще. Охра з білим, можете меншим пензликом, а я вже, мабуть, буду цим, як взялась. Охра з білим, це буде трикутничок нашого будиночка, десь лівіше трошки від центру, так? Витираю пензлик, зайвий раз в акрилі не люблю мити. І беру охру з червоним, або просто червоний. Я хочу такий теплий червоний, тому охру з червоним без білил. Отримую такий колір, як мені треба, і трошки під нахилом тягнусь до цього будиночку. І роблю ця лінія і ця мають бути паралельні. Такі до самого низу. Зараз воно все буде прикриватись травою, тому можна так протягнути трошки більше. І ось тут полоску. Так. Тут і тут. Е, і димохід. Десь посередині. Так. Ну, меншим пензликом було б зручніше, але мені вже так ліньки міняти пензлик, що я зробила все одним.
Зробили. Прекрасно. Після цього, якщо у вас є ось такий, таке віяло, бачите, можете зробити ним траву. Якщо нема, будь-яким пензликом або просто щетинкою, дуже зручно ним. Дивіться, перш ніж ми до нього перейдемо, коричневим кольором змішайте з цим червоним і додамо тінь ось сюди і на димохід по правій стороні. Ця сторона і димохід, ну і, можливо, десь понизу стріхи. Все, достатньо. Зелений красивий. Я буду робити з синього в суміші з жовтим. Обов'язково туди бухну охри і коричневинки. І тоді отримаю красивий брудний зелений. Охра і коричневий роблять його таким. Можна ще червонинки додати, буде тоді такий ще брудніший. От на... Можна взагалі жовтий не використовувати, чисто охру. Ну, я з того, що було на палітрі, вже замісила. Коричневий весь туди заберу. І сподіваюсь, мені цього вистачить. Ще червоного, ще жовтого. Тобто добряче підкоричневіть свій зелений, або просто коричневий зеленим змішайте. Ось такий темний, бачите, віяло, що робить. А в мене ще й щетинисте віяло. Йому, його можна так не шкодувати. І воно одразу класно задає траву. Тому травичку робимо саме ним. Низ дуже темний. Наверх будемо світлішати. Давайте жовтий використовую. А ще, звісно ж, оцю, як вона, як треба. Скільки треба, стільки ляпається. Оцю охру і трошки білил. Охра і білила, і зелень. І наверх вже більш світлий зелений. Ну, може, не настільки світлий, там з темрявою попередньою зустрічаємось. Заходимо сюди і отак густо мазочками прикриваємо нашу хатинку віялом і травою. Прям добряче ховаємо стріху в траві, в квітах. Десь там за горою, мабуть, ця хатка. І можете ще так от знизу наверх пухнастенько. Тут просто головне не пере, щоб не заховати її всю в траві. Але не поштампувати, якось так, щоб цікаво було. Не однаково. Зробили. Прекрасно. От і трава готова, все готово. Давайте верх ще підсвітлимо. Охра з білим. Зелень і так залишалась на пензлику. І от таким кольором ще пробіжимось де-не-де зверху. По верхній частині знизу бажано не треба. Тепер <laughs> малюємо квіточки. Знову треба охра. Червоний, залишки червоного змішуємо з охрою Ось цю ще заберу сюди, і оцю заберу сюди. І, мабуть, все це діло є сенс змішати з білилками. Трошечки, бо воно темніше буде по висиханню. Хай білила підстрахують нас від потемнішення. Такий колір ми отримаємо. І таким чудовим кольором просто малюємо кружечки. До речі, картина дуже примітивна, в найпрекраснішому сенсі проста, і можна робити їх пастозно, як ми завжди любимо малювати маки, це маки. Чим нижче на картині, тим вони крупніші. Прямо так густо набираєте пасту і тут накалапуцуєте якийсь кружечок. Чим вище, тим вони менші, менші, тому що далі, далі, далі від нас. І таким простим чином ми передамо перспективу, що це близько до нас. Тут головне не шкодуйте фарби. Чим вище, туди тим такими крапочками це діло закінчиться, посередині якимись такими крапочками. І е, ще важливий момент – не робити це в шахматному порядку. Там. Нерівномірно, а десь два, десь три поруч, десь нічого нема, десь знов якесь купчення, так? А ця нерівномірність, вона буде робити правдоподібно і гарно. Ну все, в мене вже фарба закінчилася, мені просто ліньки діставати. І, до речі, чим далі від нас, тим квіти можуть бути, скупчення їх може бути більше. Вони менші, але їх начебто більше далі. Так от, додаємо, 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 поки не закінчиться колір. Навіть якщо раптом закінчиться, пастозно, особливо ось на ці передні, можна з них трошки відщипнути, як вже закінчився колір. А ліньки намішувати. Прекрасно, хай вони підсохнуть, я так думаю. Чи не підсохнуть? Можете взяти чорний, в мене немає, я хотіла той коричневий з синім. Я залишки червоного додам до синього і якусь охру, і це разом все буде таке коричнево-зелене, але на червоній базі. Коротше, коричневий був би непогано темний. І робимо темні серединки. Темні серединки зворотньою стороною пензлика, до речі, це буде зручно. Нема коли мучитись, беремо чорний зворотньою стороною пензлика, в кожну квіточку робимо чорну серединку. Маки прості, красиві, яскраві квіти в малюванні, в такому особливо пастозному, їх так легко можна передати, і ніхто й не буде сумніватися, що то мак. В дальнік вже можна цього не робити в таких малесеньких крапочках, навіть треба цього не робити. А тепер беремо білила, отак, зайве знімаємо, набиваємо пензлик білою фарбою, зайве можна навіть прям витерти, отак, щоб він не був занадто. І легесенько, легесенько робимо Димку таку пухнасту білу. На початку вона може бути більш зрозуміла, а чим далі від нас, тим отак більше і більше розтушовуємо. Цей дим теж сигналізує про тепло. Не кажіть мені, що літо, хто палить пічку, а їжу на чому готують. <laughs> Я пам'ятаю, в дитинстві бабуся готувала на печі, і влітку теж, а на чому більш ні на чому було. І дрова палили. В літній кухні, правда. Не в хаті, але все ж. О, я тепер розумію, на що були літні кухні, щоб хата не нагрівалась від пічки. О, я то думаю, знаєш, що у всіх були літні кухні, тільки зараз дійшла. Клас. Мабуть, же через, через це, правильно? Так. От і все. Гарний, затишний, простий малюнок. Навіть, як на мене, не вистачило трошки якихось таких теплот. Не вистачило мені охристих оцих, не знаю, травинок, чогось такого. Можна, якщо захочете, якщо нема у вас такого веєру, так, тоненьким пензликом пододавати травиночки. Переважно світлі по темному, буде цікаво. І більше отут на передньому плані якісь детальки. У мене вже не виходить щось так. А, і хатка обов'язково, щоб теплила. А щоб теплила, має бути охра з червонинкою, там от зверху, щоб все це було тепло. Ну, коротше, дуже простий малюнок, ви зрозуміли, але дуже сенсовий, як на мене. І милий. Тож, приємного малювання, буду рада бачити ваші роботи. Надсилайте, будь ласка, в соцмережі. І до зустрічі. Па-па!